Добрий день. Кворум є. Я пропоную розпочати засідання комісії. На порядок денний постійної комісії з питань житлово-комунального господарства винесено 9 питань. Розпочнемо з першого. <clears throat> Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки. Доповідає Ольга Дворніченко, начальник відділу з питань житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів міської ради. Алло, я на комісії, перезвоню.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонуються зміни до програми ЖКГ. Внести зміни в розділ 3 «Ремонт та утримання доріг», пункт 8 «Поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, внутрішньоквартальних проїздах та тротуарах», а саме ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом зменшити на 113 558 тисяч гривень. Пункт 32. Поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, внутрішньоквартальних проїздах та тротуарах, а саме ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом по вулиці Лугова, село Задонецьке, збільшити на 113 558 тисяч гривень. Загальна сума 817 988 тисяч гривень. І пункт 43. Експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення С-211-259 Зміїв-Мохнач збільшити на 327 280 тисяч гривень. Загальна сума 11 527 280 тисяч гривень. Витрати по розділу 3, пункт 8 та 32 в межах існуючого кошторису, перерозподіл коштів, і пункт 43 – це витрати за рахунок перерозподілу коштів з інших програм та додаткове фінансування за рахунок вільного залишку. Розділ 6. Фінансова підтримка КП «Зміїв-сервіс». Доповнити пунктом 12. Придбання насосу гідравлічного JCB у сумі 49 199 тисяч гривень. Пункт 13. Розробка технологічного регламенту централізованого водопостачання та централізованого водовідведення у сумі 39 тисяч гривень. Та пункт 14. Оплата заборгованості за електроенергію за вересень 2025 року у сумі 500 тисяч. Витрати по розділу 6 в межах існуючого кошторису. Перерозподіл коштів. Розділ 7. Фінансова підтримка КП «Зміїв тепло». Внести зміни в пункт 4. Проведення опалювального сезону а саме на погашення заборгованості за розподіл природного газу. Збільшити на 243 493 тисячі гривень. Витрати по розділу 7 за рахунок перерозподілу коштів з інших програм.
У кого є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на 25 рік. Доповідає Роман Горбунов, директор КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства».
Доброго дня, шановний головуючий, шановні присутні. Зміївське ВЖКГ просить вас виділити додатково коштів у зв'язку з заповненням вакансій робітників благоустрою згідно штатного розпису на виконання програми розвитку та фінансової підтримки Зміївського ВЖКГ на заробітну плату 43 тисячі 200 і нарахування на оплату праці сума 9300, разом 52 тисячі 500. <clears throat> Просить вас зменшити видатки по коштам, які були виділені сесії Зміївської міської ради по програмі соціально-економічного та культурного розвитку на 25 рік в сумі 27 тисяч 500, а саме придбання металевих конструкцій в рамках створення Алеї Слави на території громади в сумі 7 тисяч 250 гривень і придбання меморіальних дошок загиблим воїнам в рамках створення Алеї Слави на території громади в сумі 20 тисяч 250 гривень. Загальна сума 27 тисяч 500. Все.
У кого є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
<clears throat> Третє питання про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від благодійної організації Харківський обласний благодійний фонд «Даруй добро». <clears throat> Доповідає Олена Пилипенко, начальник управління економічного розвитку та інвестицій.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується проект рішення про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від благодійної організації Харківський обласний благодійний фонд «Даруй добро». А саме транспортний засіб марки МАН, рік випуску 2002, вартістю 518 тисяч 674 гривні. Це пожежний автомобіль, який нам був подарований. Ми його приймаємо у власність і поки що обліковуємо на балансі Зміївської міської ради.
Зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Четверте питання <clears throat> про прийняття у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади благодійної допомоги у вигляді матеріальних цінностей від громадської організації «Майстерня добрих справ 2023».
Шановні депутати, пропонується прийняти безоплатно у комунальну власність Зміївської міської територіальної громади благодійну допомогу Від громадської організації «Майстерня добрих справ 2023». І це майно передати на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Пропонується прийняти такі матеріальні цінності. Це крісла колісні нові, 2 штуки, крісла колісні вживані 4, ролери інвалідні вживані 6 комплектів, ходунки вживані 4, стільці для купання вживані 4, стільці туалети вживані некомплектні 5, милиці парні вживані 10 комплектів, милиці непарні та палиці 8, крісла колісні некомплектні та комплектуючі до крісел 2 набори.
У кого є запитання? Все зрозуміло, хто за даний проект рішення? <clears throat> Одноголосно. П'яте питання про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради <clears throat> на баланс відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради.
Так, шановний головуючий, шановні депутати, мова йде про передачу матеріальних цінностей, які у нас складають алеї слави по нашій територіальній громаді. Зміївським ВЖКГ було придбано меморіальні дошки, металеві конструкції, на які кріпляться ці меморіальні дошки, і пропонується для подальшого утримання та обслуговування передати ці матеріальні цінності на баланс відділу культури, ну, де у нас у відділі культури на балансі перебувають і наші пам'ятники, пам'ятні знаки. Це також можна вважати пам'ятним знаком, тому для подальшого
Пам'ятки архітектури, да.
обслуговування.
Это имеется в виду по всей громаде аллеи?
Да, по всій громаді.
У кого ще є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Шосте питання про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлового комунального господарства Зміївської міської ради на баланс комунального закладу Зміївська дитячо-юнацька спортивна школа імені Сергія Сисоєва Зміївської міської ради.
Пропонується передати з балансу комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства на баланс відділу культури, молоді, спорту та туризму матеріальні цінності, а саме це лавка паркова одна штука і урна вулична металева для сміття кругла, також одна штука. Біля спортивної школи лавочка.
Будуть встановлені біля спортивної школи, біля сходинок там неподалік.
Да.
Я не буду за нее отвечать.
Спортивна школа.
Да, спортивна школа відповідати буде.
Ще є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Сьоме питання про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства «Зміївсервіс» Зміївської міської ради.
Так, зараз. Пропонується передати з балансу комунального підприємства «Зміївсервіс» на баланс міської ради наступні матеріальні цінності. Це піч калориферна для дому та дачі 49 штук, буржуйки 103 штуки, спальний мішок, скайлайт 36 штук. Це такі матеріальні цінності, вони були отримані як гуманітарна допомога для подальшого розподілу за потребою цих матеріальних цінностей доцільно передати із балансу «Зміївсервіс» на міську раду. Якщо будуть звертатися громадяни або інші особи, то ми будемо розподіляти їх.
Там комісія буде вирішувати, так?
Так, да, є робоча група, яка вирішує, яким категоріям.
<clears throat> Зрозуміло. Ще є запитання? Ні? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Восьме питання про внесення змін до рішення шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів комунальної власності Зміївської територіальної громади зі змінами.
<clears throat> Пропонується внести зміни в перелік другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади для передачі майна в оренду без проведення аукціону, виключити три пункти. Це приміщення, які вже не передбачається передавати в оренду. Потім приміщення в міській бібліотеці, яке також знаходиться в аварійному стані і не передбачається передавати в оренду. Це по закону ми не маємо права аварійні приміщення передавати. І у нас в переліку було приміщення, де зараз знаходиться відділ взаємодії з ветеранами. Ми також його виключаємо з цього, пропонуємо виключити з цього переліку. Тепер пропонується включити в перелік другого типу для передачі майна в оренду без проведення аукціону приміщення приблизно там <clears throat> 95 квадратних метрів за адресою місто Зміїв, вулиця Таранівське шосе, будинок 2. Це приміщення, частина приміщення колишньої гімназії Сузір'я. Як ви пам'ятаєте, депутати, ми на одній з минулих сесій передавали це приміщення в управління комунальній установі Центр надання соціальних послуг, але за розпорядженням начальника обласної військової адміністрації номер 142 від 8.05.24 року приміщення за цією адресою було внесено в перелік місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Комунальну установу.
І в нас виникає колізія в законодавстві, тому що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 1 вересня 2023 року номер 930 деякі питання функціонування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, місцями тимчасового проживання не можуть бути центри надання соціальних послуг. Але нам важливо зберегти саме місце тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, тому була розроблена така пропозиція частину цього приміщення передати в оренду без аукціону за 1 гривню в рік нашому комунальному підприємству. Але це Зміївське ВЖКХ. Але це ми вже після позитивного рішення на сесії приймемо, ну, будемо розглядати виконавчим комітетом і передамо в оренду. А на сьогодні нам необхідно внести в перелік це приміщення.
Ну, тобто відокремити просто від сузір'я це приміщення, там буде місце компактного проживання.
Відокремити від Центру надання соціальних послуг це приміщення.
У кого є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. І дев'яте питання про передачу матеріальних цінностей з балансу Зміївської міської ради на баланс відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради.
Шановні депутати, мова йде про кондиціонер Ардесто. Цей кондиціонер від організації ПРООН було прийнято в комунальну власність для облаштування кабінету поліцейського офіцера громади. Але кабінет поліцейського офіцера громади знаходиться у приміщенні Борівського клубу, яке знаходиться на балансі відділу культури. Для того, щоб встановити цей кондиціонер, змонтувати його, нам необхідно передати його відділу культури.
Зрозуміло. У кого є запитання?
Буде використовувати поліцейський офіцер громади.
Та жарко, я розумію, роботи багато. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякуємо. Всі питання розглянуто.
Дякуємо, чекаємо завтра всіх на сесії о 10 годині.
Дякуємо.